Все, друзі, починаємо другу гру. По плану мала бути в десять тридцять, але нам перенесли на раніше проти Зборіва чемпіона.
Не кидаємо, йди, Марко, йди. Аго! Шпук, жартує!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Даня, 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 Даня.
Бобик, грай!
Давай, Марко.
Йди, Маріка дай, Маріка!
Марко пішов. Ширше!
І раз, два!
І Марік, бий! Є! Йому дали в, в глаз!
Боб, Шпук!
Давайте, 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 хлопчики, рух!
Давайте далі!
Марко, Марко, на Колю.
Дай, дай! Коля, йди! Марко, чому ти там?
Давай, Коля, вибивай. Марко. Ага.
Назад, Шпук!
Зборів аут викидує.
А Марко, ну як ти хочеш на лінії м'яч там зупинити?
Опять аут для збор...
Спиною до нас!
чемпіона зборів. Даня Бобик. Давай, Коля! Коля з м'ячем.
Коля, швидше, Коля!
Міша.
Добре, Міш, бери, вкидай!
Наш аут.
Дай Чурі втік! Йди вище, Міша, йди вище, Міш! Марік грає.
Грай, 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 грай.
Бобик ні. Марік, Марік!
Марік, страхуй!
Хорош, Марк.
Кутовий.
Гравців розібрали! Марік, Бобик забрав Тьому, а Марік тут. Міша дівчинку криє.
Сама! Ні, Ростик!
І дай далі.
Розвертай.
Під лівою бий!
Боже, що то твориться у них таке?
Ззаді! Дем'ян, помагай!
І давай на Марка.
Йди, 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 Марік, йди!
Іди, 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 іди.
Умница, Марко, хорош.
Ай!
Бобик грай, бо зайде гравець.
Вище, забирай! Ще, Давид! Під лінію бігай! Ще!
Ай, тільки не в центр, Міша.
Ще, Коля!
Ай-ой-ой-ой.
Грай!
Ой-ой-ой, Марко, не дай!
Міша, які коліна?
Та блін, забий далі!
Від воріт.
Подивись, ворота, удар дальній!
Ти або граєш, або сходиш з поля.
Сам, Дем'ян!
Від воріт.
Включився в гру.
Нього вище! Закривай! Давидик, вище!
Дай лінію, ширше, Марік.
Давид, вище! Ще! Активніше від...
Ти мене почув?
Аут наш. Аут наш.
Ближче, ближче, ближче.
Сядь нижче! Світле! Дивись там!
Коненко, дьорни.
Коля, середину дивись гравця!
Марік, дивись.
На виперед. То на себе дай.
Дай, дай другу. Давай.
Ще. Ще, Поліна.
І дай Колю, дай!
Марко.
Дай, умніця!
На Колю. Коля, давай!
Удар! Бий швидше.
Бий! Ай-яй-яй!
З ударом, Бобик.
Назад, молодець.
А, крикни йому, він тебе ж не бачить. Зупини м'яч.
І!
Хорош, умніця, назад.
Давай, Даня, молодець. Марчик, вертайся, синочок.
Ой-ой-ой, умніця.
Давай, Марко.
Іди і обігруй.
Міша, на Маріка. Обігруй!
Бобик, ззаді гравець. Коненко, зберігай.
Давай, давай, Марко.
Хорош!
Давай, Марко.
О, о, рефері! Коненко на ударі. Міша, йди вище.
Один нуль ми виграємо. Нагадую рахунок для тих, хто приєднався.
Міш, йди до воріт, Міш! Коненко просто в площину подать.
На дальню стань!
Ай, хорош. Хороша!
Бий. Гол! А, нема. Від воріт. Молодці, молодці! Молодець, Марко.
Е, Марік, Марік, Марік.
Марчик ширше.
Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Там Коненко собі працює. Міша, сядь нижче.
Молодець. Іди, іди, іди в нього.
Коненко.
Давай, Міша, Міша.
Бобик, ззаді вас гравець собі гуляє, гриби збирає.
Та свисне вже наче.
Браво. Дай, дай, дай. Хорош, нічого.
Ай! Давай, Марк, давай, Марк! І, ай, нікого нема. Молодці, молодці, молодці!
Алло. Ну чого у вас завжди гравець ззаді? Міша грає.
Так, Міша на Марка.
Обережно, грай. Бобик знов. Хорош, Мішань, зберігай.
Молодець, Міша!
Обіграй. Умніця, стріляй!
Давай, давай, стріляй!
Стріляти треба! Зупини і удар.
А нічого, що їх тримають там? Давай, Даня.
Добре.
Го, нема.
Е, Марік, Марік, не побери просто далі.
Вище. Нічого, нічого, нічого.
Раз прокинув, два стріл. Все.
Молодці, молодці!
Міша, назад чуть-чуть.
Марчик трошки нижче.
Марік, ще чуть-чуть підсядь.
Марко.
Та не вийде! Та Марку, ну то ясно, як білий день.
Даня. Аут для чемпіона.
Поліна є, Поліна є. Ще, Поля. Бери, бери. Швидше. Назад.
Марік, сьомий номер, Марік!
Швидше, кидай.
Ну ж не в аут! Рось!
Від воріт.
Рось! Та ж не в аут кидай! Кинь в ноги!
Ширше, не спіши, думай.
Марчик ширше, Марчик шире. Ширина, Марік.
І немає, є.
Ширину, давай, давай.
Марік, випереджай його.
Обі... Не дай, не дай, не дай, не дай.
Даня.
Забирай, забирай, забирай.
Міша!
Міша.
Браво, Шпук! Не фоли!
Давай, Марк.
Бери, бери, Ростик, бери м'яч! Поліна! Стань на ту лінію! Поліна!
Коненко чотирнадцять. Марік, ні!
Біжи! Поля!
Хорош!
Молодець, Коля.
Вибий, просто вибий, молодець.
І пішов, Марк. Ні, не догониш.
Ні, ні, ні. Оп!
І ти, Марік, перший.
Да, значить так. Йдемо тихо.
Ширина, ширина, ширина.
Дуда злів.
Міша бігає.
Е, Дуда центральний нападаючий.
Вийшов, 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 вийшов.
Ой-ой-ой. Марік, і дай Коненка.
Марчик.
Швидше. І побіг далі. І дай ще. Дай, дай Чуру.
Троє на нього. Марко, на Чуру, на, на Колю.
Браво, Чура, удар!
Давай, Коля, давай, Коля. Борис, Марко. І! Є!
Е, ти, ти справа.
Два нуль. <laughs>
Ти міняєш Маріка, ти міняєш Мішу, ти міняєш е, Коненка, ти міняєш...
Два нуль. Виграємо.
Е...
Давайте рух!
Давай, на нашому м'ячі. Не кидайся, не кидайся, допрацьовуй!
І, Міша.
Добре, добре, так.
Ай! Проскочила. Ти, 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 ти! Не туди. Молодець. І. Нічого, нічого, нічого. Молодець, Міша.
Хорош, Мішань!
Го! Є!
І крім двох захисників!
<laughs> Молодці! <laughs>
Браво, молодець.
Молодець! Молодці!
Я забив.
Молодці!
Молодець.
Молодці! Так, давайте. Молодці. На. На вітровку, може, одінь?
Давай я буду трохи тримати.
Вітровку.
Бобик є!
Одінеш вітровку?
Ширше Адамович є!
Так, Даня Бобик.
Бобик все! Весь футбол, тільки віддай!
Даня, ще раз.
Дай Дуду, дай Дуду, біжи!
Давай на Ярика.
Браво!
На Артем.
Дай ще йому!
Давай, Артем. Фол.
Штрафний.
Е, співак, співак!
Штрафний, так. Марчик, не відволікай. два нуль ми ведемо. Зараз фолили проти Артема
Але співак, попади по
Давай, співачок!
Дуди. Б'ємо штрафний.
Е, ну що, де він стане? Успокойся.
Піднімається, і у нього менше
Нема часу!
Давай, Данило!
Ай, блін, перекладина.
Убивай!
Догравай. Давай, Даня. На. Давай, Павлусь!
Класно.
Давай, Павлик! Вперед!
Все, дивися за грою, потім розкажеш.
Марко.
Грай. Адамович ширина. Молодець.
Давай, Ярик.
Куди ти м'яч?
Все, дивися за грою, для тренера.
Данило, ні! Та лиши ти того сьомого, він тобі не потрібен.
Ти бачив, він сидить е, Устимку доньку? Де? Ово сидить, а вон сидить.
Оп.
А, Даня. Даня. Даня Бобик.
Дуда, чому ти позаду нього?
Ай-яй-яй, хлопчики. Вийшов.
А сьомий номер вільний собі гуляє, Адамович! Чого ти в центрі? Ти. А Павлика, ти м'яча боїшся чи що?
Давай, Павло. Даня співак.
Йди, Дуда, йди! Хорош! Наш м'яч!
Наш м'яч.
Є Павло! Ну та є Павло! Господи, доки не крикнеш, доти.
На Павлика.
О, о!
О, свалили.
Е, шпук!
Так, Марко Шпук б'є штрафний. Давайте, хлопчики, забийте.
А зараз поміняють.
Треба гол.
Ой.
Є! Молодець! <laughs>
Е,
три нуль.
Співак! Лівий захисник! Шпук! Дай далі йому.
Молодець, Марко.
Хорош!
Давай, Міша, на Ярика. Павлик. Міша. Ярик. Ярик, забирай. Марк. На, на Артема.
А Дуді удар! Та нащо ти лізеш в той гострий кут?
Давай, Артем! І там нікого немає. Нічого, нічого, нічого.
Ні.
Павлуша, сильно. Міша, йди до воріт.
Три.
Та де три, чотири. Чотири.
Чотири нуль? Вибачаюсь, чотири нуль. Ми ведемо. Щось коментатор ваш <laughs> пропустив один гол.
Міша, ти маєш їх зустрічати? Сіли, сіли. Марік, сідай. Адамович, та, та, за ним. Павлик, сідаємо, там один Дуда собі лишається. Павлик. Міша! Павлик, сідаємо, один Дуда там лишається.
Ширше, Дем'ян, Ростик, ширше. Відкривайтесь.
Ще, Адамович.
Давидик, зірвись, получи м'яч. Давид, зірвись, давай. Є Ростик.
Все, добре.
Давай, то, точність передай.
Аут наш.
Та бери, кидай, ну нас м'яч. Нема, нема.
О, бачиш, а ти так не вмієш підігравати.
Все, Міша.
Ти сама Поліна грати вмієш підігравати.
Ні. Та, Дуда, та, ще рухається, молодець.
Тобі нема кому підігравати, і ти не вмієш, тебе все одно.
Кинь йому і постав. І друга.
І вийшов.
Добре. Куди, Давид? Поліна, давай, давай, давай. Поліна, відскочи трошки.
Аут для чемпіона. Давай, Артем! Іди, Артем! Давай, Артем! Кутовий.
Е, ходіть, Марко, сюди. Троє. Е, Коненко міняється Адамовича. Е,
Так. Міша.
відпочивай. Е, Чура міняється потім Павло.
Марік. Віддавай. На. Ага.
Три хвилини відпочивай. Не три, а дві.
Сідайте нижче!
І не я, давай!
Ярік. На Артема.
Бити!
Нічого, нічого. Так, Марк Коненко.
І дай, йди, йди, Дуда, йди. Далі є, далі є Коненко.
Артем.
Та, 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 молодець.
Бий.
Ой, хороша!
Так, на Марка Коненка. І...
Хорош!
Гол! Є! Молодці!
Так.
п'ять нуль. Супер!
Але скажи чесно, ти
Молодці, хлопчики!
грай.
Марік молодець на випередження. Марко.
Ти, Нас ще буде, знаєш, скільки ігор?
Даня Співак. Гол. сім нуль.
Нас вже сім.
Уже розійшлися вони. сім нуль.
Ні, порахуй, перші були чотири, потім Коненко забив один, п'ять.
Уже сім нуль, хлопці. сім нуль уже. Уже сім нуль. Так. Міша.
Такі.
Дай, дай, дай! Хорош, Дуда, раз, два!
На Артема Марко і.
А ти спиною все, Артем! На півоберта!
Не дай, Міша.
Минулого.
Марк. Ай, вертайтеся! сім один.
Ближче, є Дуда, дивись, хорош, Дуда. Молодець. Мішка.
Коля. Іди, Коля!
Там, коротше, чувак такий берег.
Даня Співак. Давай, давай, давай. Та довго.
Швидше. Друга. Хорош.
Даня Співак. Коля. Ой-ой-ой. Коля, віддавай.
Ай, Коля.
Давай, Артем.
Запусти його. Тільки дивись. Артем, ну він біжить на високій швидкості, та вхід треба дати, а ти йому даєш в ножки, і він забігає, виходить, в спину.
Йо. Прийом головою, що отак би зупинив. Я, блін, прикинь, так.
Коля.
Вау!
Міша. Коля. Ой-ой-ой. Міша.
Марік.
Марк.
Дай, дай, дай!
На, на Артема, Артем на...
І удар одразу. Хороша, добити нічого.
Добий! А, на Марка.
Добре. Марко, сідай. Марко, сідай сюди.
Сідай, Марчик, сідай!
Марік, ззаді!
Та все, це, це ми вже переграли, я не знаю, що.
Я у нього вже
Наш аут. Так, Даня на Артема. Ай-яй-яй.
Хорош, Мішаня, браво!
Не дай, Мішенька! Давай, не дай, Міш. Все, виграли сім один.
Пожали руки.
Дякуємо всім.
Чорні, давай до мене.